Старі модельки розійшлись буквально за неділю часу. Зараз прийшли повністю оновлені по технічній частині трактори John Deere 554. Стоїть якісніша зараз резина передня, широчезна 12,4 на 28 задня, супер широка, така що в нас ніколи не приходила. Класна, ідеально рівна підлога, підвісні педальки, зашиті крила, оновлена приборка, оновлений руль, дизайн оригінальний John Deere. З нашою доставкою 8990. До речі, збільшений вже бак, якісно вмонтований під підлогу трактора. Грузи по 50 кг з кожної сторони встановлені. Ну і навіска на 1 тонну з дуже величезною коробкою передач. На жодну 25-ку така велика коробка ще жодного разу не ставилась. Компресор, ресівер, реверс, повний комплект. Такого комплектного трактора гарантую, що ви не знайдете у жодному місці в Україні. Ця моделька тільки у нас. Установлене сидіння з підлокітниками з регулюванням м'якості та висоти. У нашому тракторі є регульовані передні колеса з розбірними дисками та задня потовщена ось з регулюванням також задніх коліс та розбірні диски. Багато гідровиходів, зручна заливка масла в гідравліку.